Друзі, вас вітає компанія Korea Auto Luxury. Сьогодні 15 травня, Південна Корея. Ми викупили, відправляємо на продаж до України цю дуже гарну Audi A6. Це у нас 15 рік випуску по шилду. 87 тисяч рідного оригінального пробігу. Комплектація 40 TDI Quattro. Автівка повністю в рідній фарбі та в дуже гарному технічному стані. Тут у нас встановлений семиступенчатий роботизований коробка S-Tronic. Ну і в тандемі з V6 3-літровим дизельним двигуном вона буде видавати досить такі гарні характеристики. Приємним нюансом по цьому автомобілю є те, що попередній власник, по-перше, був фанатом Audi. Це видно вже по наклейкам спереду та ззаді. Тому тут захисні плівки зеркала, передня оптика, з краєчку видно, плівочка є. Дах в чорній плівці, ручки дверей, точніше під ручками, а також по торцям скрізь проклеєні ці плівки. Тому в цілому зразу такий стан, враження створюється, що власник беріг автомобіль. І це дуже гарно видно по салону, то що ви гляньте стан дверної карти. Тим паче, що у нас тут коричнева шкіра, акустика Bose, пам'ять сидінь. Якщо подивитися на це все докупи, то складається дуже гарна картина. Також хотілося б швиденько ще на відео продемонструвати стан лакофарбового покриття. Почнемо з капоту. Капот рідна фарба, переднє ліве крило рідна фарба, водійські двері рідна фарба, задні ліві двері рідна фарба, заднє ліве крило рідна фарба, арка по лівій стороні рідна фарба. Увага на дах. З цим показником, в принципі, видно 100, 110-120 мікрон якраз у нас десь займає плівка. Все інше фарба заводська, тому під плівкою у вас буде дах в рідній фарбі. Кришка багажника також рідна фарба. До речі, під лючком бака також плівка проклеєна. Заднє праве крило та задні праві двері також рідна фарба.
Тут також внизу проклеєні плівки. І переднє праве крило теж рідна фарба. Тому в цілому прям наглядно зараз на відео ви побачили, що автомобіль весь в рідній фарбі. Такі значочки Audi проклеєні, де написано, що <laughs> людина дуже любила Audi, тому що це справжня Audi манія. І повернемося ще до салону, глянемо ззаду та в цілому по кругу швиденько теж пройдемося. Дуже імпонує такий колір шкіри. Ззаді в підлокотнику є всі регулювання, включаючи трьохконтурні обігріви передніх та задніх сидінь. Також заглянемо під капот. Дуже охайний стан автомобіля, всі рідини в нормі, підтіків масла немає, двигун по звуку працює чудово, болти у нас ніде не кручені, 3 літра дизель. Тому справді дуже класний стан, хороше авто. Поглянемо ще ззаду. Електропривід працює нормально. Стан багажного відсіку, як бачите, теж майже бездоганний. Тут по наклеїчці у нас є потужність, тож все співпадає. Ванна ціла, докатка на місці, все майже як нове. По днищу цей автомобіль також виглядає дуже гарно. Тож, авто дійсно варте уваги. Воно вже буде у нас завантажуватись, відправлятися. Ви можете його придбати в морі, бо ціна, звичайно, буде вигідніша, ніж по прибуттю. А можете і по прибуттю, але трохи дорожче. Тож наразі дякую за увагу. По всім питанням звертайтесь до Андрія Андрійовича, компанія Korea Auto Luxury, або ж пишіть в коментарях, повідомленнях, де вам зручно. До побачення.